Вітаю, друзі! Давайте сьогодні подивимося на красуню троянду Леандер. Подивіться, отак вона виглядає в бутонах від бордового до помаранчевого. Потім розкривається от в такі, в таку квіточку. Бачите, такий колір насичено помаранчевий. З такими завітками дуже гарна. Потім вона стає рожевою. Я думаю, що видно, бачите, три різних кольори. Потім ще світлішою. Ось така. Повна квіточка розпускається. От бачите, бутончик прям бордовий, бордовий, потім помаранчевий, а потім от такий блідорожевий. Там, де квіточка в затінку, бутон не такий бордовий, а зразу помаранчевий. Такий він червоненький. Розквітає отак. Квітка така важка, має багато пелюсток. Подивіться, яка вона красуня, просто неможливо налюбуватися. Тут я всередину куща зайшла. Після дощика аромат від неї тут стоїть просто щось неймовірне. Отошла чуть-чуть подальше, от з цього боку знімлю. Розкинулася на паркан. Ви тільки подивіться, яка вона. На айву туди я позакидала гілки. На той паркан. Подивіться, яка красуня. Це вона в мене третій рік. І от на третій рік вона видала от таке чудо. Перший рік була лише одна чи то дві квіточки. Я довго шукала назву. І в групі, там, де дівчата з різних країн переписуються і шукають назви троянд, мені підказали, що це є Леандер.
Дівчата мають схожі трояндочки і підказали мені назву. Це й неймовірної краси. Ці гілочки, що на паркані, бачите, там, де немає квітів, там з тої сторони хтось обламав просто. Там теж були, були квіточки. І от дівчата мені підказали, хто має, що це троянда Леандер. Скидали мені відео своїх троянд, так. Дуже-дуже подібно на те, що дівчатка скидали. Боже, яка це красуня. Не можу їй налюбуватися. Я не знаю, скільки вона має квітів, порахувати це неможливо. І бачите, вона має купу бутонів ще. І от тут з цього боку, бачите, на одному цілі букети. Якщо ми подивимося на цю гілку, то можна прям зрізати і поставити в воду. Я сьогодні сама випадково обламала тут біля паркана. І дві гіл... дві, дві квіточки, правда. А ця, подивіться, це одна гілка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять квітів. Ви собі уявляєте? Дванадцять квітів. От, от така гілка. Зараз ще за паркан вийду. Покажу з того боку. Давайте от з цього боку ще подивимося. Мережево квітів. Неймовірна краса. Дивіться, наскільки світленька трояндочка, та щоб сама з перших розквітнула. З цього боку квіти от такі завеликі. Подивіться, яка то красунька. Купила я її в дівчат тут у нас на ринку, казали мені, що це Девіда Остіна. І потім, як я вже казала, дівчата в групі мені підказали, що це є Леандер. Так гарно, рясно квітує, що просто не можу відійти. Аромат неперевершений. От така красотка Леандер. Розквітне ще там з середини більше. Знимлю, потім ще покажу один раз.